Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні ми вирушили у дощову погоду по білі гриби. Давайте перевіримо, що росте в холодні ночі у наших лісах і чи є взагалі білі гриби у буковинських лісах, у лісах Прикарпаття. Ось так можна побачити білі гриби, які ростуть в дощ. Ось такі красиві солдатики. Тут недалеко я знайшов перші ще декілька маленьких, їх я не знімав. Хотів побачити, чи є щось рядом, знайшов найкраще і ось такий у нас буде початок. І так дивіться, яка блистяща голівка чекала на нас. І ось така красота. Радує вас і нас. Також біленькі грибики нам попадаються. Ось такі красені. От вам і гриби букових лісів в дощовий час. Тепер на вулиці дощ, сильна мрака, все мокро. І в мене проблема, яка відірвалася підошва в копочках. Просто розклеїлася. Біда, мучимося, но йдемо далі. Знову попалися два біленькі блондинчики. Ой, кажете, шапочка відпала. Значить, хтось їх вже покивав. Такі красені білоголові. Дивіться, як заховався у ялицях грибик. Але шапочка показалася і все, дідько пампушечка. О! Білий гриб, яловий. Аж блистять шапочки, дощ іде. Слизькі такі. Вот, ну зато чистенькі. Знову побачу красення. Немає їх так масово. Хочуть тепла гриби, дуже холодно на вулиці. Але десь по одному тако попадаються. Такі пампушки, ватрушки. Красені, біленькі. Даже у пенькові я знайшов от такого няшного гриба. Подивіться на нього, яка у нього шапочка, тарілочка. Боцик такий маленький.
Опа. Опа. Що це тут у нас за красень сидить? Ух, такий хорошенький, тверденький. Корінчик такий, дивіться, який чистюлька. Да. Це хороші гриби. Це на площадках. Не у великому лісі. Ось така краса. І так у нас тут за корчиками заховався гриб. Були коментарі, питалися, що таке корчики. Ну от корчики. Кущі. Такі маленькі крачки. І отакий грибик прямо там у них був. Ось знайшов ще два грибика красиві, такі чорні. <laughs> Недалеко, недалеко був один від одного. О, от і тут такий красень. Красота просто. Які красені ростуть у наших лісах. Небагато їх, звісно, тепер, але що є, то забираємо. Так ще розового, бачите, маленького знайшов. Такий от, бачите, як нігтик, але він чуть більший. Його, напевно, ми лишимо, а впереді ось тут є чуть-чуть більший, то ми більшого заберемо. Ось тут. Ось такий грибочок. Листя тут нема, так що вони ростуть тільки ось такі. Бачите. А це є розові гриби. Мохові, хтось каже королівські на них. Ось такі. Ще троєчка розових, захованих в землі. О, це перекотився прямо до ось цього. Отакі, бачите, вони заховані прям дуже сильно, їх аж не впізнати, що це гриби. Ага, це заліз глибоко. О, виштрикнув. Ось такі о невеличкі розові грибики.
Ось перейшов я на місце друге, на бережочок, і тут побачив гриба цього. І сижу, думаю, така стежка прохідна і ніхто не замітив. Дуже дивно, куди люди обходять. Хоча людей в лісі, хоч і дощ, все рівно дуже багато. Знову червоний, розовий гриб. О. Люди багато хто у нас ходить, вони навіть не знають, що це гриби. Їх просто не беруть, бо думають, що це то отруйні, то не гриби і тому подібне. Ну, різні категорії людей є по збору грибів, які збирають тільки БІЛІ, які з білими шапками, а з темними такі лишають. Ну, а тут має виднося, що це мій розовий гриб. Ті ми не так потемніли, а ось цей якраз набрав того кольору красивого, такого розового кольору. Ну, взагалі красно, подивіться, і він от пів кулачка, красивий розовий гриб. У листі також можна побачити цих розових грибів. Якщо знаєш місця, то ще краще, тому що приходиш і лише вдивляєшся в листочки, де вони є. Ось такі гарнющі грибики. Як вам така красота? Картинка просто захоплююча. Три розових грибика. Ну це, напевно, якась мама, тато і малюк. Ну, красотіще, просто красотіще. А тут шапочка прям як листочки стала. І така пампушечка мене чекала. О, такий красавець. Матрьошка. І так, друзі, подивіться, що за золото я знайшов у цьому прекрасному лісі. Цей звук виривання такого красення просто неймовірний. А роса, подивіться на ньому. Знаєте чому? Тому що на вулиці просто дуже сильний дощ. Тому і такий мокренький гриб. От скажіть, друзі, правда ж красота, коли така природа дарує нам такого гриба?
Тільки подивіться на цього монстра. Який він шикарний. Красотіще. Оце красота, друзі. Над берегом такий мощний красавчик. Він чекав нас, він просто радість, просто настрій. Просто все, що можна придумати, він дає тепер мені. А особливо тепло, тому що я замерз. І так. О, такий красивий гриб. А знову у наших руках. Ну що ж, я буду завершувати сьогоднішній похід. Назбирав ось таку я кількість грибів. Скільки там, я не знаю. Ну, багатенько. Є молоді, є великі, червоні, БІЛІ, різні є. Дуже гарні грибики, навіть сироїжку знайшов ось тут в краю. Ну, в общем, ви на протязі відео бачили, які я знайшов грибики. От така кількість їх тепер є у кошечку. Так що, ну, у дощ можна ось таке назбирати. Я перше зустрічався з людьми, люди знайшли набагато більше грибів, але вони пішли рано з фонариками в сильну зливу. Думаю, що це лишнє. Всі гриби не визбираєш, а те, що мені треба, я знайшов, я задоволений. Надіюсь, і вас задовільнив таким походом. Кстати, поки знімаю вам тут і знайшов гриба. Фантастика. В общем, дякую всім, хто прогулюється зі мною. З вами був Селянин. Всім до зустрічі, всім. Пока-пока-пока-пока.